На продаж Renault Kadjar, дві тисячі сімнадцятий рік, вісімнадцятого року перша реєстрація. Е, значить, сто п'ятдесят оригінального пробігу, один і п'ять дизельний двигун на вісімдесят один кіловат, е, з автоматичною коробочкою передач. Не битий, не фарбований, кому це важливо, жоден елемент. Будемо йти дивитись. Значить, фари з лед підсвіткою. Бачимо, збоку є камера, значить, функція автопаркування, парктроніки попереду, камера асистентів, легкосплавні диски. Так, Continental п'ять двісті п'ятнадцять шістдесят ер сімнадцять, гальмівні диски передні підношені, при заміні колодок бажано поміняти. Дивимося сюди сліпі зони, вільний вхід, хром-пакет, рейлінги хромовані, вікна притоновані. По задніх дисках практично нові, гума теж літня. Так, це вже Bridgestone йде. Протектор досить непоганий, а по контиках попереду теж ще гарний протектор, заміни не потребує. Задні фари також лед, парктроніки, фаркоп, камера заднього виду. Заглядаємо всередину. Дивимося, що тут автомобіль, значить, сертифікований, розмитнений. Є ремкомплект. Бачимо клей. Насоса вже немає. Гак. Так. Дивимось стан стелі. Без якихось значних пошкоджень. Перейдемо до капоту. Подивимось зараз, що там. Так. Дивимось, значить, тут дата чотирнадцяте нуль дев'яте сімнадцяте. І тут нуль сьоме дев'яте сімнадцяте. Автомобіль полірувався. Бачимо, пиль не стерли ще. Так. Болти все не кручено. Акумулятор оригінальний. В принципі, нічого не провісло. Все гарно. Автомобіль після хімчистки. Отак от все виглядає. Так, дивимось далі. Йдемо в салон. Сліпі зони показував, вільний вхід показував, тонована. Задній ряд, як бачимо, по кріслах таке враження, ніби ніхто автомобілем позаду не користувався.
Такий от стан стелі. Тут такий слід від гуми чи чогось є, він не пошкоджений, просто трішки як вдавлений. Не знаю, можливо, зробити є шанс. Передня частина, привід цих вікон, центральний замок, складання дзеркал. В принципі, стандартно. Дивимось по сервісах. одинадцятого чи сімнадцятого чи дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого, восьмого, двадцять другого на сто двадцять двох тисячах була заміна оливи. На сто п'ятдесят двох потрібно проводити наступну. Стан водійського сидіння, стан стелі, стан керма. Немає жодних слідів в цих слабких зонах пошкоджень. Далі дивимось, сто п'ятдесят, саме важливе, оригінальний пробіг, не кручений, не мучений. Два ключика, дивимось стан підлокітника, стан салону досить гарний, якихось таких пошкоджень чогось тут я не бачу. Дивимось, значить, по асистентах. Сигнал про вихід зі смуги, сигнал про сліпі зони, автоматичне дальнє світло. В принципі, для такої комплектації стандартні опції, двозонний клімат-контроль, автоматична парковочка, також виїзд з місця паркування автомобіля, присутня камера заднього виду, парктроніки по колу, круїз-контроль, ліміт-контроль. Давайте подивимось тут документи. Автомобіль сам з Нідерландів, тринадцяте нуль восьме вісімнадцяте, перша реєстрація. От дивимось він номер, кому цікаво. Також автомобіль сертифікований, як і всі в нас. Поліс теж має. За вами тільки придбати, заплатити пенсійний фонд і поставити на себе на облік. Кому потрібен такий автомобіль, звертайтеся, будете задоволені. Бачимо, що сімнадцятий рік також тут, дев'ятий вересень місяць. Будете, напевно, задоволені, ніяких підводних каменів чи щось з цим автомобілем немає. Гарний автомобіль за свої кошти.